Комсомольськ чи Горішні Плавні з'ясовують уже не тільки його жителі, а й ледь не вся Україна. Місто на Полтавщині отримало назву поселення, яке було колись на цьому місці. Городяни на громадських слуханнях проголосували проти. Утім, Верховна Рада виступила за, оскільки нових пропозицій, за словами керівника Інституту національної пам'яті, не отримали. В соцмережах захоплюються оригінальністю нової назви, складають пісні, збираються туди на екскурсію. А от самі городяни готові судитися проти нав'язаної, як вони кажуть, зверху назви.
У світі розмов лиш про них, про горішні плавні.
Про нову назву Комсомольська вже встигли скласти пісню та створити не один десяток інтернет-мемів. Одним Горішні Плавні подобаються, інших назва дратує. Під час громадських слухань більшість вісімдесят відсотків населення містечка проголосували за стару назву.
Ставлю на голосування. Хто за?
Ми всі строїли город Комсомольськ. Не виходить Комсомольськ. Надо переіменувати. Зачем нам лізти в якусь історію, в плавні, чорт знає в що, що хтось, якийсь христ колись тут жив. Давайте ми, ми молоді строїли, давайте назвемо просто город молодіжний.
Ставлю на голосування.
Підтримує колишніх комсомольців і міська влада.
Хто за?
Там переконані, без думки жителів змінювати назву міста не можна.
Хто проти? Е, так, два,
Топографічні смаки людей готові обстоювати в суді.
три.
При переименовании города в первую очередь должно быть э, учтено мнение громады этого города. Поэтому э, сейчас будет подаваться иск в Верховный административный суд для того, чтобы признать эту постанову недійсною.
В Інституті національної пам'яті, де обрали нову назву для Комсомольська, судів не бояться. Жодних підстав для суперечок немає, говорить очільник відомства Володимир В'ятрович. Місцеві жителі мали достатньо часу, щоб на громадських слуханнях обрати нову, прийнятну для всіх назву. Однак там постійно затягували з рішенням, тому в інституті обрали назву самостійно.
Не було озвучено позиції громади, вступила в дію та норма закону, яка передбачає, що свої рекомендації щодо нової назви може висловлювати Український інститут національної пам'яті. Ми, власне, запропонували назву Горішні Плавні, назву історичну, назву, яка пов'язана з козацьким поселенням, що було на території теперішнього міста.
А Верховна Рада її підтримала, і тепер комсомольці стали горішньоплавцями. Однак здаватися вони не збираються, навіть якщо програють суд.
Хто проти?
Вже готують запасний варіант – провести громадські слухання та соціологічні опитування, аби змінити Горішні Плавні на щось більш прийнятне.
Хто утримався? Наступне питання про затвердження.
Наталя Косінова, Володимир Непийпиво, Валентина Бречко. Новини на Першому.